Вітаю в ефірі Live студії. Мене звати Ольга Гвоздецька. Православна церква України з 1 вересня перейде на новоюліанський календар для нерухомих свят. Відповідне рішення ухвалили сьогодні на Архієрейському соборі. Саме 1 вересня розпочинається церковний рік. Коли ж парафіяни будуть святкувати Різдво, Великдень та інші дати, спитаємо протоієрея Теодора Оробця, секретаря Одеської єпархії Православної церкви України. Вітаю вас, отче.
Доброго здоров'я, слава Ісусу Христу.
Дякую, що долучилися. Ну що ж, довго церква йшла до цього рішення, ну можна вважати, напевно, що воно епохальне.
Дійсно, довго обговорювалося в суспільстві це питання. Дякую вам за цікавість, інтерес до даного питання. Хочу сказати, що воно ще не остаточне, тому що згідно статуту про управління нашою церквою такі рішення приймає помісний собор. І сьогодні архієрейський собор прийняв постанову, якою це рішення буде виноситися на помісному соборі, який вже скликаний на 27 липня поточного року. Але ми розуміємо, що основу помісного собору складають архієреї, які, власне, сьогодні були учасниками архієрейського собору. Тому розуміємо, що рішення, скоріш за все, що буде прийнято майже одноголосно, як і сьогодні. Для церкви це є важливе рішення, і для всього українського суспільства це є важливе рішення, тому що воно довго визрівало, як ви зазначили, що питання, яке вже обговорювалося багато часу. І, звичайно, зараз будуть певні такі нові наші завдання і виклики, як ввести в дію це рішення, тому що будуть перешкодою і звичка, і там старі календарі хтось наперед купив, і таке інше. Ну і, звичайно, великий спротив Московського патріархату і роздачі направо і наліво всяких проклятій за це. Але ми вже прожили їхні прокляття за перехід на українську мову. Ми пережили їхні горе прокляття за те, що ми створили, об'єднавши всі гілки українського православ'я, помісну православну церкву. І в цей час також, я думаю, що ми переживемо. Але суспільство потребує цього рішення.
Пане Теодоре, щодо дат, найголовніше, зрозуміло, що Різдво 25 грудня, так? Що з іншими датами основними?
Так. Дивіться, і основні, і не основні, весь календар пересунеться, так би мовити, на 13 днів назад. Якщо у нас початок церковного року був 14 вересня, він буде 1 вересня. Якщо Різдво Богородиці було 21 вересня, воно буде 8 вересня. Якщо Покрова була 14 жовтня, буде 1 жовтня. Різдво з 7 січня переміститься на 25 грудня. Водохреща, ну, власне, Новий рік буде відзначатися нормально з усім світом уже не 14 січня, а 1 січня. Водохреща буде не 19, а 6 січня. Ну і всі основні свята, які не пов'язані з Пасхою, будуть перенесені на 13 днів раніше.
Угу.
Пасхальний цикл, тобто всі свята, котрі пов'язані з Пасхою, це і Вербна неділя, і Чистий четвер, і Страсна п'ятниця, Страсна субота, власне, сама Пасха, проводи, неділя після Пасхи. От завтра маємо свято Вознесіння Господнього, потім Трійця. Це всі свята, котрі є так звані рухомі, і вони прив'язані до Пасхи. Пасха не буде мінятися, тому що Пасха розраховується не по календарю, скажімо так, мирському, а по небесному місяцю, по небесному світилу, через відносно весняного рівнодення, і вона буде вираховуватися далі так само, як і вираховувалася.
Угу. Дякую вам за роз'яснення. Ми показували під час вашого спічу і таку інфографіку щодо дат, коли до цього святкували і як тепер будемо святкувати. Ну, принаймні, парафіяни і люди, які сьогодні поділяють цінності, власне, Православної церкви України. Є до вас іще таке питання. Була критика, що от перехід на новий календар – це політичне рішення.
Угу.
А як відомо, Україна відділена за Конституцією, в Україні відділена влада від церкви. Як ви відповідаєте от на таку критику?
Розумієте, це не критика. Для когось, власне, це може бути і політичним рішенням для будь-якого парафіянина. Бо багатьма людьми штовхає ну, різні причини. Хтось хоче бути з світовим православ'ям, разом святкувати. Хтось хоче, щоб Новий рік був не в піст, а святкувати як люди. Хтось там має якісь інші причини. А хтось має, звичайно, причину, щоб не разом з ворожою Росією, з Російською православною церквою, яка нам несла руський мір купу десятиліть, яка разом з російським солдатом організувала, з російською політичною владою, організувала війну, де вбивають українців. І люди не хочуть з Росією святкувати ті чи інші свята. Тим більше, що є реальна причина, чому ми цього не повинні робити. Тобто канонічна причина є. От. І я думаю, що це не критика, це одна з думок.
Так, ну все ж таки в демократичній державі живемо, так? Ви вказали на початку, що так припали прокльони на вас Московської церкви. Чи є у вас зараз зв'язок, комунікація з УПЦ в Україні? І чи вже від них була реакція на сьогодні, на рішення сьогоднішнього собору?
Я офіційних рішень ще не зустрічав, але поодинокі рішення, коментарі вже бачив, ну, але це, напевне, варто розцінювати як приватну думку, а не позицію Московського патріархату.
Угу. Ну, тобто всі прокльони попереду, я правильно розумію?
Я думаю, вони будуть не такі яскраві, як раніше, тому що ми вже бачимо, що є за ці речі кримінальна чи передбачена кримінальна відповідальність. І є вже оголошені підозри найбільш таким р'яним проклинателям. Так, і митрополит Павло Лебідь, який в Лаврі всім проклинав направо і наліво, сьогодні всі умрете, от зараз під домашнім арештом. І ми бачимо у Чернівецькій області, на Буковині, там теж був такий Лонгін Жар, московський архієрей, який проклинав, і йому зараз висунута підозра за розпалювання міжконфесійної ворожнечі. Тому, я думаю, у публічному просторі цих прокльонів не буде. Це буде накручування ситуації серед своїх прихожан.
Цього б хотілося уникнути насправді. От, до речі, щодо розколу, хотіла спитати вас і у такому контексті. Собор вирішив зберегти за парафіянами та монастирями право використовувати або старий, або новий календар за бажанням. Оце саме не буде вносити розколу, як вважаєте?
Ні, наоборот, це об'єднає, тому що це свобода. Це свобода вибору парафії. Якщо є якісь переконання священника і громади, що треба залишитися на старому календарі, церква цього не буде боронити. Тому це не обмеження, а певний такий розвиток свободи в церкві.
А в ПЦУ орієнтовно розуміють, яка кількість парафій може залишитися на старому календарі?
Ну, я готовий коментувати від Одеської єпархії. То скажу вам так, що, звичайно, коли владика їхав на цей архієрейський собор, ми, звичайно, готувалися і мусили розуміти позицію цілої єпархії. І ще перед синодом, який відбувся на початку лютого, ми провели загальноєпархіальні збори, де були присутні і архієрей, правлячий владика Афанасій, і все духовенство по благочиннях, і представники від мирян, від кожної парафії. І ми одноголосно прийняли рішення, Одеська єпархія Православної церкви України переходить на новий календар. Тому у нас немає з цим проблем.
Що ж, зрозуміло, і це насправді для Одеського регіону і для релігіозного життя нашого регіону важлива інформація. Я вам дякую за включення. На зв'язку за студією був протоієрей Теодор Оробець, секретар Одеської єпархії Православної церкви України. Сьогодні відбувся собор, на якому було ухвалено рішення щодо переходу ПЦУ на новоюліанський календар. Дякую, що ви були з нами, і залишайтеся надалі сьомим.